У нас сьогодні шашличок. Дуже багато жару, він чуть-чуть підгорів.
Вы слишком много под старость от мяса едите,
Ну нічого страшного.
Та успокойся.
девочки. Не жалейте вы себя, не жалейте.
Мама, не жалеешь ты под старость себя? Що ж ти не жалієш?
Ну ладно, молодежь или нет?
Так, у нас тут зібрався невеличкий сабантуйчик.
Давай. А, бачиш сонце, Вовіку? А якщо ти сюди сядеш?
Він туди сяде, і сонця йому не буде.
Совершенно верно.
І це саме, шашличок посмажили.
А ну, не буде чи буде?
А то солнечный удар долбанет.
О,
Да ёперный театр.
Огурчики, помідорчики,
ти що, красота.
Из бронзы Ленин по полях пыли.
оті котлетки печеночні і пивко.
Ира, ты или в корреспонденты иди, в журналисты.
Да, що?
Не мучит этот телефон, ядрена мать.
Да. Чого?
Да ну что ты как маленькая со, со своими
Надо було її розв'яти, може є хліб в магазині.
Дядь Вов.
эфиром. Да не надо вам хлеб, господи, это самое.
А ну я знаю.
Дядь Вова, що ви все до себе підвинули, а от нас обрали? Я не поняла. Я, я поставила спеціально.
<laughs>
Я себе дорогу расчищаю.
Правильно, правильно.
О, этому дала.
Ох і дядя Вова.
Та давай одну на, ду- на это, а потім
Ну давай,
Дядь Вова, не
ще, да?
давай.
так, не так. Там воно курочок, бачите, є.
Ось все, ти що? От уже
Ой, деревня.
Село і люди.
отак уверх.
Ага.
Да. О.
Я ж кажу, село і люди.
Пизба получилась. Да.
Да. Вік живи, вік учись, да?
Деревня.
Зібрались трошки посидіти, відпочити.
Кому ти?
Посмажили.
Іра сама буде пити, що ти это?
Та він просто одну бутилку хоче розлити, та й все.
Ну уже налил, господи. Ты сказала одну разделим.
Ну, так більше мені лий, що ти
Так налью,
Ой, сьогодні,
це?
господи.
сьогодні у нас така жара, просто кошмар.
О.
<laughs> Ир, давай сама. А, в общем, откроешь себе.
Холодно чи ні?
Угу, холодненько. Я морозилки держала.
Ну, котик, ну еще чуть-чуть, котик.
Ти бутилку зараз роздавиш.
Да не, у меня нету столько мочи.
Іра, ну здрасте, наша дитина стоїть на, б- на это, ці пусті.
Ой, смакота яка. А хто ваша дитина? А, Ляля ваша дитина.
Ось все. Іди, возьми її туди.
Щас.
Убери ету саму, Іра, цю.
Не, ну вы видели, я ничего не испортил, я только намотал. Посмотрели в телефоне, я такое не бельбем.
Лялечка. То ми дали завдання дядь Вові, щоб він нам построїв вольєр для собаки. Він думав, що він думав, що він зробить на тяп-ляп все.
Началось.
Я сказала, що?
Не, ну я на тяп-ляп могу сделать.
А я сказала, що мені.
Столбы в тяп-ляп, то сетку это самое.
Ну да, він може на тепле збе, ну а надо ж, ні, ну надо, Вов, ну воно ж не на,
Придумал хомуты, вот хомутов отказались, это самое.
А я сказала, що мені треба не просто для дворової собачки, а
Ну, ясно, понятно.
воно ж не робиться, это, сідай,
мені, ну, я в майбутньому хочу велику собаку просто.
Ну, во-первых, домашним инвентарем ты не обойдешься.
Сідай.
Это надо покупать двадцатку, двадцатку.
бери.
Помнишь, у нас на Облапово были эти самые клетки из двадцатой трубы?
Можна і мені шматочок?
Из двадцатой трубы, помнишь клетки?
Ну,
Вот. Вот двадцатая труба, хорошо, это самое, ну, да, но она тоже это самое.
Смачний.
Можно катанку какую-то там, это самое, да возьму.
бери, поки відкрила.
Бери. Іра, а, а ножичок де?
Та. Немає, сьогодні без ножичка.
Ой, Іра, ну, ну принеси,
Зубками, зубками кусать.
Там или квадратную трубу надо, или уголок, там, так, короче, там,
пожалуйста, бо ну,
Ні, дядь Вов, м, этот самый вольєр на тяп-ляп мені не підходить, тому що я хочу велику собаку.
зам, замен, да, и это самое, там надо на пенсии быть, это самое.
М, Смачний?
Конечно, там за один день пере, прикинуть все там к носу, посмотреть как, посмотреть в телефоне, там, туда-сюда, что за инвентарь, что
ну, якби трошки солоніше, по-моєму. А так нічого, хорош.
Я дивилася, е, в- я загуглила, дивилася, по чому е, вообще вольєри великі.
там.
Боже, які ціни. І по, і по тридцять, і по сорок, і по вісімнадцять, і по сто тисяч, і по вісімдесят тисяч.
То он не стоит это тридцать, ты понимаешь? Ты сама купишь, пойдешь э, в этот самый,
Ціни просто.
Ні, во, він...
на склад, на склад.
Во, підожди.
Возьмешь трубы, сколько тебе надо, понимаешь? Тебе обойдется, ну, может быть, бляха-муха, сколько может быть?
Квіти квітнуть, а ми відпочиваємо.
Ну, сейчас все дорогое, ну, в червонец обойдется.
Во, ну воно ж, ну воно ж із кублом считається ще, а кубло,
С каким кублом?
Ну, домик для собаки внутри вольера просто.
ну, із, да.
Ты мое кубло видела?
Так.
Доска сороковка, обшитая резиной, крыша съемная. У меня два штуки.
Ладно. Бо це буде безконечно.
Я вам один подарил. Я племяннику такой же сделал.
Бери, пи, їж.
Вот приди посмотри, какое кубло.
Та їж уже.
Зачем тебе нужно? А там нарисуешь что-нибудь.
Давай я сходю, може, хліб є. Ти ж, ні?
Да не нужен хлеб, я и дома наемся хлеба. Что вы с кублом, кублом, прям таки. Главное, чтоб тепло было.
М, Смачненько.
Доска сороковка. Полторушка резина обтянутая. Крыша съемная. Да там невесту можно встречать. восемьдесят шири в длину, шестьдесят в ширину, шестьдесят в высоту. Там такого кобеляку можно посадить, это самое. Сейчас у меня для сучки и для кобеля два домика.
М, Ладно, будемо
Іра, а де этот?
смакувати та. А, кетчуп, кетчуп в холодильнику.
Кетчуп. Ну, принеси, Іра.
Сейчас іду. Все. Мала мама принесе повністю тортик.
Плюнула на плешь ему и пошел.
Та ну, що я буду
А чё я
А мама тільки
повністю нести?
этот самый?
кусочок принесла.
Ти сказав маленький кусочок. В смысле?
Мама сделала медовичок.
А вы?
Це має получився що-то вис- високий він такий, коржі дуже, має тоньше получається коржі.
Високий. Ну, кор... кор... коржи в этот раз получилися пи- пишні.
Товстіші, да?
Компотик до тортика. Угу.
Плюнула на плешь ему и послала к лешему.
Торт.
Допивай пиво і это.
Думала мужчина, что за чертовщина?
Увязался черт за мной, думала, увязалась женщина за мной, думала я. А как про женщину правильно сказать?
<laughs> Не знаю.
Что за чертовщина?
А, дивися, вони за птичкою наблюдають. Я думаю, що вони дивляться там? Лолуся, ти куди?
Вчора попідмітала в дворі, вимила плитку і знову опять понападували ці вишні.
Да.
У меня во дворе забывал штырь приваренный, чтобы качаться.
Та бери, бо він розтане щас.
Все, дядя Вова вже уїжджає на своєму коні.
Ну все, пока-пока.
Та щас, Іра, винеси в холодильнику судочок.
Да.
Я уже все забрал.
Ні, ти не забув.
Я ще ставила, думаю, щоб не розставала.
А, торт щас. Дядь Вові тортика даємо з собою в дорожку.
Не залазит.
Завтра зранку каву чи чай поп'єте.
Ну ладно. Ёптернет. Ну сказал же, маленько пола.
Ну, ми поклали вам маленький шматочок.
Лоточек.
Шматочок, кусочок.
Там меньше не, не было, это сам, вот этот самый маленький. Думаю, вот сюда можно маленький положить.
Мама вона поливає свої помідорчики.
Ну спасибо вам, мама. Все, Тома больше не приглашай, чуешь?
А, огірки пол.
Тома больше траву косить не приглашай.
Дядь Вова напрашується траву косить. А, цей. Трав...
Я сегодня ту фигню, фигню уже купил, купил фигню.
Траву за двором, в смысле.
Еще там
Я думала, ти помідори поливаєш, а ти поливаєш огурці.
она пыль с помидор специально.
Огірочки, синеїдочки.
Я помідори вже полила.
Гар... Гарбузові синеїдочки. Так, ну що ж, дядь Вову вже провели. А робота то чекає вечірня. Полив. Полив чекає. Скоро он троянда повинна вже розквітнути в мене. А ця піона, бачите, так і росте. Мене хоч і погано видно, але трошки видно. Я кажу, як добре, що на гойдалці є москітна сітка. От якщо ти своєчасно, Іра, цю москітну сітку закриєш, комарів взагалі немає тут. І сидиш собі вечором, насолоджуєшся тихим вечором, як співають цвіркуни. Взагалі красота. Дуже люблю літо, от, і люблю, коли, коли не гризуть комарі. От, отакий на сьогодні був день. Просто відпочили, просто посмажили шашличок. Просто такий вихідний день. Завтра понеділок, у всіх робочий день. Бажаю вам гарної неділі всім, всім, всім. Так, ну що ж, буду завершувати своє відео. Сьогодні взагалі нічого не хотіла знімати, просто хотіла відпочивати, але коли зайшов дядь Вова в двір, камера сама пригнула мені в руки і сказала: знімай. От, за столом ми сиділи, спілкувалися, хто поняв, той поняв за вольєр. Я якось його, коли я? Може, весною ми розмовляли з приводу вольєру. От, кажу, що ви зможете мені десь восени, там треба дерево спиляти і на тому місці поставити вольєр. Е, забетонувати, значить, спеціально під вольєр площадку сделать, стяжечку сделать. І з такого моцного заліза зробити вольєр. Він каже, та ні, таке я не зроблю. От, а зачем вам таке? Давайте зробимо на тяп-ляп. Кажу, ні, на тяп-ляп ні, тому що я в майбутньому планую завести велику собаку. От, щоб була в дворі охорона.
Тому, кажу, ні, на тяп-ляп, кажу, мені не підходить. Так що, бо я заглядала, загуглила, дивилася, по чому же вольєри, щоб купити, знаєте, і поставити вже на залиту, зацементовану площадку. Це не просто, не знаю, космос. Просто космос. Там до ста тисяч доходило, а то і більше. Кошмар. Ну, прийдеться купити залізо та попросити майстра, щоб зварив та поставив. У нас тут є молодий чоловік, який може цим зайнятися. Знаєте, що я вам хочу сказати? Зараз за гроші роблять все, що хочеш. Тому, аби були фінанси, а все можна зробити. От, ще дядь Вова каже, зачем тобі великий вольєр? Кажу, дядь Вов, ну сьогодні в мене маленька собачка, а завтра в мене буде велика собачка. І то, що ви на хомутах хочете вольєр поставити, це не годиться. Тому що велика <laughs> собачка, ті хомути, вона все порозриває, поламає, ні. Потрібно робити такий моцний, щоб був. Так що такі справи. Такі плани. Хоч і живемо зараз одним днем, але все одно плануємо на майбутнє щось. Так, все. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока. Чао!